Депресія у 27 років. Чи лікується повністю? Ну, в принципі, я відповів, що депресивні розлади вчасно діагностовані, і якщо ти правильно провів діагностику і впливаєш на всі три комплекси, вони дійсно лікуються. Людмила, доброго дня. Чоловіку 60 років, приймає 1,5 року амітриптилін. Не найкращий вибір, одразу говорю. Там куча побічних ефектів, в першу чергу кардіотоксичний, а тут 60 років. Я би все-таки подумав про зміну. Як тільки припиняє, з'являється безсоння, взагалі не спить. Що порадити? Є кілька антидепресантів, які точно так же впливають, добре відновлюють сон. Тому що амітриптилін відновлює сон через свій побічний ефект. Для прикладу, тразодон чи міасер, чи вони по-іншому відновлюють. Тому, по-перше, я би порадився спеціалістам про зміну антидепресанта на інший антидепресант, який точно так же або антидепресант, в тому числі навіть тонізуючий чи збалансований, з добавленням інших препаратів, які будуть відновлювати сон. Так, Алла, як ковід вплинув на депресію? Дуже погано, Алла. Ми ще не почалася війна, ми вже на виході, не на виході, на пандемії, але в кінці пандемії ковіда спостерігали велику кількість тривожно-депресивних розладів. Тому одразу скажу, той, хто потягнув за собою шлейф ковід, таким мінімальним ураженням мозговим, ну, був астенічний тривалий час, когнітивні функції знизилися, в них часто проявляються і депресивні. А тут ще й велика біда під назвою війна. Тетяна, 30 років на амітриптиліні на ніч. Ні, залежність не сформується, Тетяна, залежність не сформується, але все-таки я би вам рекомендував, ну, є кращі антидепресанти. Навіть та ж молекула амітриптиліна, вона після неї зробили дещо кращу молекулу на її основі. Тобто є вибір значно кращий, без тих всіх побічних ефектів. Але ще раз повторю, залежність не формується до антидепресантів. Просто треба розуміти, що на відміні можуть виникати побічні ефекти, в тому числі рикошет. Пробачте, я правильно зрозуміла, що деякі ліки можуть викликати депресію. Так, правильно. Гормональні препарати, антиконвульсанти, група антиконвульсантів, антибіотики при тривалому прийомі, деякі гіпотензивні препарати точно так же викликають депресію, причому достатньо часто.
Хлопець 27 років, втратив батька на війні під Бахмутом. Велике співчуття дитині. Через півроку впав в жорстку депресію, коли засинає, через деякий час просинається від того, що здається, що вмирає, здається, що задихається. Тут йде мова не просто про депресію, а йде про тривожно-панічний розлад, який проявляється вночі. Скоріше всього, я би призначив одночасно психотерапію, прегабалін, починаючи з капсули 75, але, можливо, нарощуючи, і, звичайно, вміння опрацювати свою тривожну симптоматику. Тут не так депресія, як тривожно-депресивний розлад. Опрацьовувати її вдень і направлення його життя кудись інше. Ну, на втраті, яка б вона не була велика, життя не завершується, тому треба його мотивувати.